Раз, два, три.
Добрий день, шановне панство! Це терміновий випуск новин КМРФ. З вами я, Сухина Володимир. Починаємо. ДУІТ проводить конкурс «Міс та Містер 2024». І, звичайно, ми не могли пройти повз. В цьому конкурсі вирішила взяти участь наша студентка Ведющенка Анна. Аня навчається на першому курсі за спеціальністю 121 інженерії програмного забезпечення. Вона творча, доброзичлива, комунікабельна, здатна проявляти якості справжнього лідера. Більше про майбутнє міс ми зможемо дізнатися у мого колеги, який зараз з нами на зв'язку. Єгоре, вітаю! Тож чекаємо подробиць.
І так, добрий день, колего. З вами я, Єгорік. Сьогодні ми дізнаємося у студентів коледжа і не тільки, про що вони думають про Аню як людину, студентку, подругу та колегу. І так, біля мене зараз стоїть подруга Ані, Настя. Розкажіть, будь ласка, про Аню як вашу подругу.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Я думаю, тут все ясно. Тепер давайте дізнаємося думку одногрупника Тимофія. Хотілося б дізнатися, а як вона для вас як староста?
Ну, тут можу показати лише так.
На жаль, ми змушені призупинити нашого кореспондента Єгора, адже з нами на зв'язку ще один наш кореспондент Сергій, який просто зараз покаже нам шокуючу новину. Тож, Сергію, тобі слово.
Добрий день, Володимире. У нас термінове включення. Ми змогли пробратися до Ані і засняти її. Цікаво, що їй сниться?
I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.
Студія. Дякуємо, Сергію. Єгорчик, повертаємось до тебе.
А ми тим часом продовжувати опитувати людей в коледжі. Зараз зі мною знаходиться викладач математики Ані. Добрий день, розкажіть, як Аня навчається?
Добрий день. Аня прекрасно навчається, постійно приймає участь на парах. Математику, видно, дуже любить. Дуже гарно в неї виходить розв'язувати тригонометричні рівняння. Беріть приклад. Аналітичне мислення прекрасне, логічне мислення. Домашнє завдання виконує. Ну, це тільки брати приклад з такої студентки.
Дякую. Беріть приклад з нашої міс.
Дякую, колего, але на цьому наш терміновий випуск новин не завершується, адже нещодавно в нашій студії побула сама Аня. І зараз мої колеги це покажуть.
Розкажіть нам про себе, що ви вмієте, яка ви особистість?
Я дуже активна, цілеспрямована, комунікабельна, дуже гарно танцюю, десь тут можете глянути. Дуже гарно співаю, дуже гарно навчаюсь, вивчаю японську, корейську, німецьку, англійську.
А ще ви дуже скромно, так?
Можливо, трошки.
Це був терміновий випуск новин КМРФ. З вами був я, Сухина Володимир. До побачення.